Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з SEIM організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття, вправа десять розділу «Підсвідомість». Тема «Моя діагностика обставин і висновки для формування підсвідомості з одного питання». Ми зробимо вступне слово, потім виведемо на екран форму для заповнення, ви відповіді на питання, або наберіть форму самі, чи замовте в нас набрану форму в електронному вигляді і впишіть туди свої відповіді. Форма на екрані буде сорок секунд, ви можете зупинити перегляд відео настільки, стільки вам потрібно, а надавши відповіді, продовжити перегляд. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили, тисніть лайк до цього відео та, а вже ж, залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше ваших знайомих стануть результативніше і відповідальніше. А значить, обіцяне вам буде краще виконуватися. Тепер про суть справи. Ми з вами шляхом виконання вправи десять і одинадцять опрацюємо методологію отримання правильної підсвідомості з одного питання. А потім в вправах дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять визначимо всі напрямки, в яких потрібно отримати правильну підсвідомість. І сформуємо повноцінний план для одночасного отримання підсвідомості з ряду напрямків. Якщо ви обмежитесь формуванням підсвідомості з одного питання, то вам варто зробити вправи лише десять і одинадцять, вправи для себе. Якщо мрієте повноцінно змінювати своє життя, робіть всі вправи від десятої по п'ятнадцяту. Зараз все про вправу десять. Для початку рекомендуємо вам переглянути уроки шість і сім розділу «Сила волі». Саме сила волі. Посилання є внизу під відео. Саме в них ми говорили про визначення, з якого питання ви хочете сформувати силу волі та діагностику обставин для отримання сили волі. Все це аналогічне можна робити для підсвідомості. Ми не розширяли уроки для підсвідомості, а приклади просто приводимо на е, вправах з сили волі. Визначте важливе для вас питання для отримання підсвідомості. Найкраще вибрати базові, наприклад, підсвідомість в комунікаціях з близькими. Ті, які в житті вам все рівно потрібно буде реалізовувати. А реалізація їх не тільки вирішує базову задачу, наприклад, правильно комунікувати з близькими, а й формує щастя, силу волі, впевненість в собі і тому подібне.
Обов'язково зробіть повноцінних п'ять-десять вимірів подій і запишіть запропоновану нами табличку. При чому особливо звертаючи увагу на подію чи дію, яка відбулась перед тим, коли виникло розуміння потреби в іншій підсвідомості. Примітка. Під фразою «виникло розуміння потреби в іншій підсвідомості» розуміється не тільки просвітлення, яке прийшло для зміни підсвідомості з якогось питання, а і факт виникнення розуміння потреби в іншій підсвідомості після виконання дії, направленої вже на зміну самої підсвідомості. Наше завдання – знайти мотиватори, які мотивують і допомагають змінювати саму цю підсвідомість. Наше завдання – зафіксувати точку, від якої потрібно змінювати підсвідомість. Саме вона буде ключовою для зміни ситуації. А зараз розпочнемо. Діагностика обставин та висновки по підсвідомості. З питання. Дата, напрямки для формування підсвідомості, питання, проблематика і задача рішення, місце, де ви, час, котра година, який ваш емоційний стан, інші, хто та що поруч з вами, що робите. Остання дія, що ви робили перед тим, як виникло розуміння потреби в іншій підсвідомості. Причини відсутності потрібної підсвідомості. Поздравляємо вас! Ви маєте добрий початок аналізу свого життя та розуміння обставин, які на нього найбільше впливають. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Разом зробимо ваше оточення вольових і впевнених людей і будемо жити в відповідальному суспільстві. Виконайте п'ятнадцять вправ з теми підсвідомість, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу «Підсвідомість практикум», та ставайте свідоміше і впевненіше. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми будемо робити план дій для формування підсвідомості з одного питання. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.